Вчора е, працівник, е, ваш працівник е, е, підар порізав, порізав мені покришку на скутері. Приймайте заяву.
Не, ви, не виражайтеся, будь ласка, словами нецензурної лайки в адміністративному приміщенні. І не висловлюйте оскорблення відносно працівників поліції. Є у вас якісь зауваження? Пишіть заяву. Ваша заява з вашого приводу, що вам пошкодили колесо, вже зареєстрована. І вона прийнята до розгляду. Згідно закону України про звернення громадян, у нас є місячний термін тридцять діб на її розгляд. Чекайте відповіді по своєму зверненню.
Як правильно фамілія Тараса Васильчук, Васильчі, Васильчишин чи Васильчук вашого працівника? Вас, Васильчук Тарас вчора був на службі.
Якого так? Бельчинський.
Василь, Васильчук якийсь є Тарас.
Васильчук Тарас, у нас такого немає.
Є Бельчинський, так?
Да.
Ага, він неправильно ще й назвав себе. Про... Молодці.
Все, вас, всю вам інформацію надав.
Тараса ще неправильно себе називають, блядь. Уроди.